Портативний ретро-геймінг останнім часом прогресує. Ринок перенасичений китайськими пристроями, які можуть похизуватися не тільки потужним залізом, як для своїх розмірів, а й доступною ціною. Конкуренція між компаніями-виробниками призвела до того, що якість збірки вийшла на новий рівень. Звісно, такі сприятливі обставини кінцевий користувач не залишає непоміченим. Мова піде про один з таких пристроїв, що став бестселером. Anbernic R G тридцять п'ять X X plus. Ця крихітка може емулювати навіть PlayStation один. Передивившись купу відеооглядів, які переважно позитивно відгукувались про пристрій, я врешті-решт його придбав за свої кровні. Тож можу максимально об'єктивно оцінити консоль. Як завжди буває, нічого в цьому світі не є ідеальним. Тож розповім і про підводні камені, але про все по порядку. Взагалі в мене не було потреби купувати нову портативну консоль, оскільки цю функцію гарно виконувала моя стара перевірена часом PlayStation Portable. Емуляція восьми та шістнадцяти біт для неї не проблема, а більшого від неї я не вимагав. З часом ю ем ді диски перестали завантажуватися, а ще пізніше стара взагалі відійшла в кращий світ. Все ж двадцять років як-ніяк. Стало зрозуміло, час шукати заміну. От тоді я почав придивлятися до більш сучасного портативного ретро-комбайна. Основна моя вимога до пристрою є емуляція nes, Dendy, Sega Mega Drive та інших консолей третього та четвертого покоління, з чим Anbernic справляється з легкістю. На момент покупки було три привабливих варіанти: Miyoo Mini Plus, ар тридцять шість ес та власне Anbernic R G тридцять п'ять X X. Всі три пристрої чудові зі своїми перевагами. Не буду гаяти час на їх порівняння, скажу тільки, що вибір був зроблений на користь Anbernic за рахунок своєї збалансованості. Потужна батарея, чудова якість збірки і привабливий зовнішній вигляд зробили свою справу. Хочу подякувати своїй спільноті в Телеграмі, які відгукнулися на моє прохання поділитися досвідом користування подібними консолями. Тож буду ділитися не тільки своїм особистим враженням, а й досвідом потужних ретро-геймерів. Якщо бажаєш доєднатися до телеграм-спільноти, посилання під відео. Якщо бажаєш стати спонсором каналу, всі кніпочки активовані, а підписка на канал буде позитивно впливати на майбутні ролики. Комплектується дана консолька у невеличкий бокс з щільного картону, що надійно захищає від фізичних пошкоджень, додаткова фізична накладка та пакетик за замовчуванням. Власне, сам пристрій, всередині якого опціональна карта пам'яті. В моєму випадку це шістдесят чотири гігабайти, і судячи з її виду, не самої кращої якості. Працює, то вже добре. Інструкція на двох мовах, китайська та англійська. Ну як інструкція? Листочок. І кабель, звичайний ю ес бі та ю ес бі Type-C. В комплекті ще було захисне скло, яке я успішно встановив на своє місце.
Думаю, досвідчені геймери помітили, що це оновлена консоль з плюсиком у кінці назви, що теж зіграла свою роль у виборі ігрового пристрою. Якщо порівняти зі старою версією ззовні, це переробка рамки дисплея, тепер вона чорна, що ніби візуально збільшує екран. Але сам дисплей залишився тих самих розмірів, що й був. Позаду курки тепер мають скіс, що зменшує кількість міскліків, бо у старшої версії з цим були явні проблеми. Також попрацювали над залізом, основний та відеопроцесор став потужніший. Оперативна пам'ять зросла в чотири рази з двохсот п'ятдесяти шести мегабайтів до одного гігабайта. Це дало можливість запускати більше ігор з платформи PlayStation один, Nintendo шістдесят чотири, Sega Dreamcast та ще деяких П К-платформ. Додали Wi-Fi та Bluetooth модулі, що дозволяє підключатися до інтернету, що в свою чергу дає можливість грати удвох. Звісно, більш потужне залізо та додаткові модулі потребують більше енергії, тож ємність батареї зросла з двох тисяч шестисот до трьох тисяч трьохсот міліампер годин. Тож без сумніву можна сказати, що нова версія куди краща, окрім одного важливого критерію – ціна. На пару сотень гривень, а в деяких магазинах на пару-пару сотень, ця версія буде коштувати дорожче. На момент зйомки відео середня ціна в Україні з шістдесятичотирьохгіговою флешкою у комплекті коштує дві тисячі сімсот гривнів. Багато це чи мало? Давайте розберемося. Anbernic пропонує три різних варіанти оформлення корпуса: прозоро-чорний, білий та мій улюблений сірий, що максимально нагадує Game Boy і дає зрозуміти, що це консоль для ретро-пацанів або дівчат. Як я і казав, пристрій зібрано якісно, з не самого дешевого пластику. Деталі підігнані щільно, що дає приємні враження, тримаючи консоль в руках. Кнопки управління, на мою думку, трохи жорсткі, але думаю, з часом розпрацюються і буде в самий раз. Єдине зауваження – це задні курки, що погано сидять у пазах, чим залишають неприємні відчуття від ігрового процесу, ще й при цьому тарахтять, як брязкальце. При бажанні це можна виправити, але негативний осад залишається. Дисплей на ай пі ес-матриці розміром три і п'ять дюйми з роздільною здатністю шістсот сорок на чотириста вісімдесят. І на мою думку, це один з найкращих дисплеїв, що я бачив за такі гроші. Чітка та насичена картинка справляє приємні враження. Яскравості екрану вистачить для гри у тіні десь під деревцем, а от на сонці щось побачити буде вкрай складно. Незважаючи на це, в цілому гарний дисплей. І це саме той випадок, коли видно пікселі, і це добре. Зліва розташована кнопка управління гучності. З іншого боку, велика кнопка відповідає за включення, маленька перезавантажує консоль та два слоти під ес ді-карти.
Зверху розташовані індикатори роботи приставки та міні-ейч ді ем ай інтерфейс, що дає можливість підключати пристрій до телевізора та вивести картинку на великий екран. Знизу роз'єм міні-джек під навушники та інтерфейс ю ес бі Type-C, що виконує функцію підзарядки батареї і тільки. На жаль, комп'ютер пристрій не бачить, тож дані переслати не вдасться. В правому нижньому кутку розташований динамік, середній по якості, що, на мою думку, предостатньо. Не пищить, що вже добре. Позаду чотири курка та кришка акумулятора, ємності якого повинно вистачити на вісім годин активної гри. Всередині б'ється серденько чотирьох'ядерного процесора ей ар ем Cortex ей п'ятдесят три з частотою один і п'ять гігагерца. За графіку відповідає двох'ядерний графічний процесор джі тридцять один ем пе два, а для стабільної роботи встановлена оперативна пам'ять типу ел пі ді ді ар чотири ємністю у один гігабайт. Вбудована постійна пам'ять відсутня. Цю функцію на себе взяла змінна флешка типу microSD, яка знаходиться у першому порту ті еф один. Як вказано на сайті виробника, максимальна підтримка ємності карти до п'ятсот дванадцяти гігабайт. Також є вбудований вібровідгук, який ще треба знайти та активувати. Хоча, як на мене, це зайве для приставки. Батарея за це дякую не скаже. Модуль два чотири джі та Bluetooth чотири два дають можливість підключити будь-який сучасний геймпад, а модуль Wi-Fi з підтримкою п'ять джі дає доступ до інтернету, що в сукупності дає можливість грати удвох, підключивши ще один пристрій. Все це працює на власній операційній системі Anbernic O S на базі Linux. Погравши деякий час, виявив як переваги, так і недоліки. І недоліків більше. Із основного не самий зручний інтерфейс, відсутність української мови та програмний лок, що не дає розкритися залізу на повну, що в свою чергу звужує бібліотеку ігор. Звичайно, я чув про Garlic O S, чудову альтернативу заводській прошивці. По-перше, вона працює дуже швидко, має мінімалістичний інтерфейс, де нічого зайвого, розблоковує деякі параметри заліза, що робить консоль ще потужнішою і, найприємніше, має українську мову. Звучить непогано. Але мені, як колекціонеру, хочеться зберегти автентичність приставки, і рука не піднімається знести рідну систему з усіма іграми. Вихід знайшовся. Придбав додаткову карту пам'яті на сто двадцять вісім гігабайт від відомого виробника з адаптером, що дає можливість підключити все це добро до ноутбука. На кроці, як встановити систему, зупинятися не буду, але залишу посилання на відео, де детально все пояснюється. Єдине, що це відео англомовне, але повірте, все зрозуміло і так. В крайньому випадку можна вімкнути українські субтитри. Суть цього способу у тому, що вставляючи додаткову карту пам'яті у другий слот, по замовченню запускається Garlic O S. А якщо висунути карту пам'яті, запускається рідна система. Гарно придумано, тож цей спосіб закрив мої потреби.
Саме на цю оновлену модель Anbernic встановлюється Garlic O S версії два нуль і вище. І тут мене чекало маленьке розчарування. На відміну від старших версій прошивок, два нуль ще проходить тестування і є досить сирою, тому не все працює ідеально. Не всі платформи запускаються і не завжди коректно відображаються ігри. Але стиснувши зуби через милиці, ця система все ж куди краще за рідну. І деякий час користувався саме цією системою, вже навіть почав звикати, допоки не побачив її. Batocera Lite – операційна система, яка встановлюється переважно на міні-комп'ютери, як, наприклад, Raspberry Pi. Ця О С приваблює своєю зовнішністю. Ви тільки подивіться, ну хіба не краса? Найбільше мені сподобалась функція, яка сама дозавантажує обкладинки, опис, логотип та невеличке відео з ігроладом, щоб детально ознайомити гравця з грою без її запуску. Як на мене, виглядає неперевершено. Звісно, щоб все це діло завантажити, треба час і головне місце на карті пам'яті. Воно наче важить небагато, проте коли кількість ігор не одна тисяча, починаєш чухати потилицю і шукати компроміси. В загальному це не є проблемою на фоні того, з чим я зіштовхнувся далі. Перше, що мені дійсно не сподобалось, це довгий запуск консолі. Непристойно довго. Кожен раз чекати по тридцять-сорок секунд відбиває усе бажання грати. У порівнянні у Garlic O S час запуску становить приблизно п'ятнадцять секунд. Як на мене, це прірва. А друга проблема, яка стала ключовою, щоб відмовитися від цієї О С, це режим очікування. Як тільки натискаєш кнопку вимкнення, консоль наче входить в режим очікування. І ключове слово тут «наче». Дисплей то, звісно, вимикається, але консоль починає жерти таку кількість енергії, що вісімдесят відсотків заряду через пару годин перетворюється в нуль. Нагадую, виробником заявлено вісім годин безперервної роботи. Ну а якщо пауза буде нетривалою, навіть вихід з режиму очікування потребує тих самих тридцять-сорок секунд. Тож я знов повернувся до Garlic O S. З усіма її недоліками це кращий варіант з того, що я спробував. Буду чекати оновлень. Впевнений, з часом її дороблять до повноцінного робочого стану. Ладно, досить про операційки, повернемося до вражень від самої консолі. Оскільки я люблю майже всі жанри, тож тестив багато різних ігор на різноманітних платформах. І зробив висновок, на жаль, не всі ігри підходять під цей формат. Ігри з інших портативних консолей типу Game Boy, Game Boy Color, Game Boy Advance та аналогічні платформи граються чудово. Ігри пристосовані до маленького екрану, тож об'єкти, написи та інші предмети видно чудово і очі не перенапружуються.
Чого не скажеш про гульки, де треба максимальна концентрація та точність в керуванні. Наприклад, шмапи з Bullet Hell, платформери з піксельними стрибками чи просто якісь злі боси. Ні, я не кажу, що нічого не видно, але треба придивлятися та напружувати очі. Звичайно, в такому режимі довго не пограєш, і через деякий час ігровий сеанс стає не дуже приємним. Пограти в Mega Man чотири мене вистачило на двадцять-тридцять хвилин. Далі комфорт і задоволення кудись зникли. З іншими жанрами, як гонки, ар пі джі, пазли, стратегії, логічні ігри, все чудово. Можна грати, допоки не сяде батарея. Ще одним недоліком, ну як недоліком, я би сказав особливістю, деякі ігри на пі ес пі, PlayStation один, Sega Dreamcast йдуть з фрізами. Десь вони зовсім непомітні, а десь прям біда. Радує, що таких ігор меншість. Особисто мене це не здивувало, оскільки для таких платформ створені старші моделі на Android, які, звісно, коштують дорожче. Також значна кількість ігор звужується через відсутність стіка. Думаю, перед покупкою це і так було очевидно. Але давайте будемо чесними. Ця бюджетна модель створювалась для поціновувачів, так би мовити, глибокого ретро. Тож новіші консолі йдуть як бонус. Якщо підсумувати, це неймовірна консоль за свої гроші. Так, не така ідеальна, зі своїми недоліками, але вибачте за таку ціну. Це скарб. І як ви зрозуміли, я аж ніяк не жалкую про придбання цього сучасного ретро-пристрія. Дивно звучить. Сподіваюсь, був корисним, тож побачимось вже у наступному відео і не забуваємо про лайкосики. Грайте в ігри, бережіть себе та па-па!